У твоїй шафі точно була хоча б одна з цих футболок, або ти про неї мріяв. П'ять футбольних форм, що стали іконами для кожного вболівальника. Почнемо з культової по сьогодні червоно-білої футболки Арсеналу сезону дві тисячі три дві тисячі чотири. Перемога у прем'єр-лізі без жодної поразки. Головний вайб – це контрастні білі рукава та мінімалістичний спонсор О два, який став знаковим для фанатів. Кожен, хто бачив цю форму, одразу згадає легендарних Піреса та Анрі. Наступна – це дизайн, який впізнає кожен. Сезон дві тисячі шість дві тисячі сім. Рік, коли Мілан взяв Лігу чемпіонів, помстившись Ліверпулю за стамбульський фінал. Кака, Індзагі та Мальдіні – вони зробили її легендою. Далі неймовірно стильна футболка «Динамо» дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий рік. В ній Шевченко і Ребров знищували європейських гігантів. Біло-синя з вертикальними смугами на рукавах. Вперше для українського клубу форму продавали за кордоном. За показниками саме цей комплект став найпопулярнішим серед фанатів. Челсі сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім. Легендарна синя футболка Adidas із білими вставками. Фантастична епоха Абрамовича. Лемпард, Дрогба, Баллак. Ця футболка встановила рекорд продажів у Британії серед клубних форм на той час. І нарешті Барселона. дві тисячі п'ятий дві тисячі шостий рік. Класика, яка стала символом епохи. Про цю футболку мріяв кожен хлопчик, який не вболіває за Реал. Її носили Роналдіньо, Етоо та молодий Ліонель Мессі. Червоні та сині смужки без спонсора виглядали ідеально. Пиши в коментарях, яка форма для тебе стала незабутнім спогадом, щоб ми згадали про неї в наступній частині.